Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. Збройні сили США планують почати тренувати українців на танках «Abrams» приблизно наступного тижня, повідомив «Голосу Америки» прес-секретар Пентагону Пет Райдер. Наша кореспондентка в Пентагоні Карла Баб поспілкувалась на умовах анонімності з військовим високопосадовцем, який розповів про деякі деталі тренування українських захисників.
About 250 Ukrainians are going to be arriving in Germany this week to start training on those M1A1 Abrams tanks.
Цього тижня приблизно 250 українців прибудуть до Німеччини, щоб розпочати навчання на танках М1А1 «Abrams».
The course is about 10 weeks long. I mean, we know that that can be cut short or a little longer depending on how fast Ukrainians pick up the course.
Курс розрахований на десь 10 тижнів. Він може бути трохи коротшим чи довшим, залежно від того, як швидко українці його засвоюватимуть.
And it's going to include things like how to maneuver and operate with the Abrams, how to maintain them.
Їх будуть вчити, як маневрувати та працювати з «Абрамсами», як їх обслуговувати, як діяти групою бою.
There's focus courses as well, and then how to use them as a group on the battlefield when they're actually in the fight.
Цього давно чекали, українці вже давно просили таку можливість. Після завершення цього курсу ми побачимо 31 танк М1А1 «Abrams», які зараз споряджають у Сполучених Штатах на полі бою в Україні.
That's what they're going to be focused on. This has been long expected. The Ukrainians have wanted this capability for a long time now, and to train on them.
Американські посадовці повідомили мені, що це має статися до осені. Ми дізналися вчора від бригадного генерала Пета Райдера, що українці не будуть вчитися на F-16 у Сполучених Штатах.
We found out from Brigadier General Pat Ryder yesterday that they would not be training on the F-16s in the United States.
План поки що формується, але очікується, що українців тренуватимуть на F-16 у Європі, але не у США.
The plan, while it's still developing, the plan now is to have Ukrainians train on F-16s in areas in Europe, but not in the United States.
Деталі, хто буде проводити навчання, ще опрацьовуються. Це буде темою завтрашнього засідання контактної групи з питань оборони України, яку проведе міністр оборони Ллойд Остін ось тут, у Пентагоні.
And they're still working out the details of who exactly is going to be conducting this training, but that is something that's going to be a topic. Both the M1A1 Abrams tanks and the F-16s are something that is more long-term.
І танки М1А1 «Abrams», і F-16 – це щось більш довгострокове.
In fact, Brigadier General Pat Ryder said that the F-16s are not going to help the current offensive.
Бригадний генерал Пет Райдер сказав, що F-16 не будуть використовувати у поточному наступі.
We've known for a while now that the Abrams are not going to make it in time for the current offensive.
Ми вже деякий час знали, що і «Абрамси» не встигнуть доставити до поточних подій.
That offensive is going to focus on all of the equipment that the Ukrainians have been given thus far.
Основною діючою силою цього наступу буде техніка, яку вже отримали українці. Надані Міністерством оборони Великобританії танки «Challenger 2», танки «Леопард» будуть важливими у наземних боях.
It's going to be a lot of the ground defenses from the UK, the Challenger 2 tanks, the Leopard tanks. Those are going to be critical in the ground fight.
Протиповітряна оборона буде головним пріоритетом.
Air defense is going to be a top priority.
Ми говоримо про батареї «Петріот», якими користуються українці, «НАСАМС».
We're talking about the Patriot batteries that the Ukrainians have been using, the NASAMS that the Ukrainians have been using.
Усі ці речі будуть важливими у контрнаступі, який може розпочатися будь-якого дня.
All of these things are going to be incredibly important.
Підтримка США є порятунком для України та інших держав, вразливих до російської агресії та інших авторитарних країн, таких як Китай. Про це заявив представник Державного департаменту Дерек Хоган під час слухань в Комітеті з міжнародних відносин Палати представників. Відповідаючи на запитання конгресменів, посадовець також наголосив, що ціль адміністрації США полягає у відновленні українських територій в межах кордонів 91-го року. На слуханнях розглядали частину проекту державного бюджету США, яку мають виділити на потреби Європи.
Була присутня в комітеті також моя колега Катерина Лісунова. Вона приєднується до нашого ефіру з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Раніше у низці ЗМІ з'явились повідомлення, що гроші, виділені Конгресом на допомогу Україні, можуть закінчитись вже влітку. Що почули від представників адміністрації законодавці? Чи вистачить грошей, які виділені Україні до кінця фінансового року, який стікає у вересні? А також про які саме гроші йдеться, Катерина?
Слухання, як ти правильно зауважила, в комітеті Палаті представників були присвячені коштам, які мають виділити на допомогу Європі в проєкті бюджету на наступний рік Сполучених Штатів Америки на 2024 рік. Водночас, як доповідачі, так і конгресмени зауважували, що майбутнє Європи зараз вирішується в Україні, і головна допомога має бути спрямована саме для Києва. Щодо того, скільки коштів залишилось із вже виділених на допомогу оборону, допомогу Україні, то доповідачі не дали чіткої відповіді, попри те, що конгресмени їх запитували про це. Водночас представники адміністрації зауважили, що поточних коштів має вистачити до кінця цього фінансового року. Водночас, якщо знадобляться додаткові кошти, то вони звернуться за цим до Конгресу, щоб вони виділили додаткові асигнування.
I am concerned the value of weapons being transferred per month to Ukraine from U.S.
Я стурбований зменшенням кількості озброєння, яке щомісяця передається в Україну зі складів США та перебуває у розпорядженні президентських повноважень.
stocks and in drawdown authority, decreasing ahead of Ukraine's critical counteroffensive.
Особливо зараз, коли ми очікуємо на контрнаступ.
I'm even more troubled after the recent announcement that due to an accounting error, which overvalued weapons being transferred to Ukraine from U.S.
Ще більше турбує нещодавне повідомлення, що через бухгалтерську помилку зброя, яка передається в Україну, була переоцінена і виявилося, що додаткові 3 мільярди доларів були досі не використані.
stock, there is an additional $3 billion of presidential authority left available.
Чи можете ви пообіцяти нам сьогодні тут, що Державний департамент зробить усе можливе, щоб надолужити дорогоцінний час і виправити цю помилку, підготувавши великі пакети допомоги для України?
Is this point that these funds weren't used to surge additional weapons to Ukraine ahead of its counteroffensive? Can you pledge to us here today that the State Department will do everything?
We will continue to work with the Department of Defense.
Ми продовжимо працювати з Міноборони в цьому питанні.
They are doing the recalculations now, and so
Вони зараз роблять перерахунки, і останні повідомлення не завадили нам дати українцям те, що ми вважаємо за потрібне.
that evaluation has not hindered us from giving what we think we need to give to the Ukrainians.
Тож ми будемо підтримувати темп і продовжимо взаємодіяти з Міністерством оборони в рамках міжвідомчих структур, щоб переконатися, що ми надаємо Україні те, що їй потрібно.
And so we will keep pace and we will keep engaging with the Department of Defense and the interagency to make sure that we give Ukraine what they need with the authorities that we have.
Do you expect that all of these funds will last until the end of the fiscal year?
Ви очікуєте, що поточних коштів вистачить до кінця фінансового року?
That is our estimate right now, and we are continuing
Це наша оцінка зараз, і ми продовжуємо робити перерахунки щодня.
to assess these as we on a daily basis.
Відтак, на даний момент ми дійсно вважаємо, що маємо достатньо ресурсів до кінця фінансового року.
And so we will, at this point, we do think that we have sufficient resources for the end of the fiscal year, but we will come to you if and when we think otherwise.
Але ми одразу звернемося до вас, до Конгресу, у разі, якщо ситуація зміниться.
Катю, 3 мільярди доларів, про які згадали законодавці та представниця адміністрації, які залишились в результаті переоцінення обладнання. Чи планують саме ці гроші донаправити Україні?
Як ми щойно почули в коментарі, законодавці наполягають на тому, щоб адміністрація використала ці кошти у поточному фінансовому році на допомогу Україні. Водночас Пентагон повідомив про те, що вони, так мовити, знайшли 3 мільярди доларів минулої п'ятниці. Вони пояснили це бюрократичною помилкою. Також в минулої п'ятниці вони зауважили, що це відкриє нові можливості для надання допомоги Україні. І окрім того, підкреслили, що ця сума може навіть збільшитись, тому що відповідні перерахунки досі тривають.
Катю, ти особисто поспілкувалась з кількома законодавцями. Чи готовий Конгрес виділяти додаткові гроші, якщо з таким проханням звернеться адміністрація? Чи, можливо, законодавці готові самі ініціювати виділення додаткових коштів Україні?
Я поспілкувалася як з республіканцями, так і демократами. Одні вважають, що якщо буде потреба виділити додаткові кошти Україні вже цього літа, то це має бути зроблено на двопартійному рівні. Інші вважають, що допомогу Україні взагалі потрібно пришвидшити. Ну а треті вважають, що хочуть почути спочатку відповідь від адміністрації Байдена, якою є фінальна ціль адміністрації Байдена і Вашингтону, що саме вони називатимуть перемогою перед тим, як вимагати додаткових коштів для України.
На жаль, мені невідомо, яка зараз ситуація щодо залишків необхідних асигнувань. Зараз ми перебуваємо в процесі переговорів щодо асигнувань та бюджету США загалом. Тож треба подивитись, чим це все закінчиться. Але, як я вже казала, ми віддані ідеї щодо надання коштів для України та для її оборони. І ми повинні робити це набагато оперативніше.
Як тільки в Україні почалися ці воєнні злочини, ви побачили, що ми виступили єдиним фронтом щодо надання ресурсів Україні. Сьогодні ми обговорюємо проект бюджету країни в галузі USAID на 2024 рік. І якщо будуть необхідні додаткові виділення коштів, ми, і я в цьому переконана, бо я дуже вірю в цей конгрес, тож ми обов'язково виділимо ці кошти на двопартійному рівні.
I'm very concerned about financial support being able to be available to Ukraine for the end of this fiscal year.
Я дуже стурбований щодо доступності фінансової підтримки для України до кінця цього фінансового року. Я, зокрема, запитав сьогодні під час слухань, чи будуть потрібні додаткові асигнування чи ні.
I asked that question in the subcommittee today whether or not the need for supplemental appropriations would be necessary.
Представники адміністрації Байдена відповіли, що вони вважають, що наразі є достатньо коштів до кінця фінансового року.
The administration answered that they believe they have sufficient funds to last until the end of the fiscal year.
Я хочу, щоб вони переконалися, що це дійсно так, що вони фактично зможуть забезпечити кошти для України до кінця фінансового року.
I want them to be able to ensure that that's the case, that in fact they will be able to provide funding to the
А вже ж, якщо потрібна буде додаткова підтримка, ми в Конгресі маємо відповісти на двопартійному рівні.
My position on additional supplementals for Ukraine is I want to know from the State Department, from the administration, what is the definition of victory?
Моя позиція щодо додаткових асигнувань для України така. Я хочу почути від Державного департаменту, від адміністрації Байдена, яке їхнє визначення перемоги, що буде фінішем, коли ми плануємо зупинитися, коли ми оголосимо перемогу.
What is the end date? What is the definition when we stop, when we declare victory?
Ця війна має бути короткою.
We need to make this a short war.
Україна має бути феноменально успішною у своєму контрнаступі, коли це почнеться.
Ukraine needs to be phenomenally successful in their counteroffensive.
Ми маємо закінчити цю війну, бо Україна не
They need to
Катю, вочевидь, питання надання США допомоги іншим країнам залежить від того, чи буде нарешті вирішене питання державного боргу США. Дедлайн наступає вже 1 червня. Чи є прогрес у цьому напрямку? Наскільки наблизились законодавці до вирішення цього питання?
Як ми щойно почули в коментарях законодавців, з якими я спілкувалась, їм важко говорити про виділення додаткових асигнувань для України, поки Сполучені Штати Америки знаходяться в процесі активних перемовин щодо збільшення боргового ліміту і по суті наближаються до імовірного дефолту, якщо цей борговий ліміт не буде збільшено, і обидві сторони, як республіканці, так і демократи, не погодяться на тому, на яких умовах цей борговий ліміт буде збільшено. І цей дедлайн, як ти правильно зауважила, є вже 1 червня, і якщо до цього моменту, до 1 червня, Сполучені Штати Америки не вирішать це питання, то ситуація може бути набагато серйознішою. Відтак багато законодавців наголошують, що спочатку треба вирішити саме це питання. Щодо того, як ведуться саме перемовини, то Кевін Маккарті, лідер республіканців в Палаті представників, спікер Палати представників і, так би мовити, головний опозиціонер адміністрації Байдена, зауважив, що зараз іде прогрес у цих перемовинах, і зараз вони планують зустрічатись майже не щодня. І така одна із таких зустрічей запланована безпосередньо на сьогодні. Відтак, цей тиждень і початок наступного тижня у Вашингтоні має бути гарячим.
Обов'язково будемо за цим стежити, і ти будеш нам про це розповідати. Дякую, Катя, що допомогла нам розібратися з цією ситуацією. З нами на прямому зв'язку з Капітолію була Катерина Лісунова. Якщо Конгрес не прийме рішення щодо підвищення боргового ліміту, США загрожуватиме дефолт, а це матиме катастрофічні наслідки для економіки США та світу, попереджають у Байдена. В МВФ сподіваються, американські політики, попри напружені дискусії, зможуть домовитись в останню хвилину. Про це сьогодні в Лондоні заявила директорка-розпорядниця фонду Крісталіна Георгієва. Чи загрожує США дефолт, дивіться у нашому відеопоясненні.
Битва через борг між політиками США набирає обертів. Щоб уникнути загрозу дефолту, Конгрес має збільшити ліміт боргу. Якщо цього не зробити, гроші на поточні виплати у США можуть завершитися вже в червні, попередила міністерка фінансів країни Дженет Єлен. Дефолт у США став би подарунком Китаю, Росії та іншим конкурентам, кажуть в Білому домі. Дефолт не варіант, заявляє президент США Джо Байден, який 9 травня зустрівся з керівниками Конгресу, але так і не зміг переконати їх збільшити борговий ліміт. Загроза боргової кризи нависла над Америкою через власну ж вимогу. США – єдина країна у світі, яка сама собі встановила настільки жорстке боргове обмеження. Ліміт боргу ввів американський конгрес більше 100 років тому. З того часу майже 80 разів обмеження змінювали, включаючи 3 рази за попереднього президента США Дональда Трампа. Американський борг приголомшливий і перевищує 31 трильйон доларів. Однак і США – це найбільша економіка світу. А саме співвідношення боргу до обсягу економіки вимірює здатність країни сплачувати борги.
США це співвідношення наразі 120%. Це вище, ніж у Франції, Німеччині, але менше, ніж, скажімо, в Японії та Італії. Попит на держоблігації США, які вважаються безризиковим активом, є істотним. Тобто йдеться не так про об'єктивну нестачу коштів, як про політичну волю уникнути кризи. Навіть Китай, який за заявами Білого дому зрадів би дефолту США, в трійці найбільших інвесторів до американських облігацій. І дефолту США означатиме збідніння Китаю. Що ж буде, якщо політики не домовляться і США все ж зіткнуться з дефолтом? Невідомо, адже раніше в історії такого не було. Найближче до небезпечної межі США підійшли в 2011 році за часів президентства Барака Обами, коли Конгрес погодився збільшити ліміт за кілька днів до кінцевого терміну. Тоді це вдарило по довірі до США і вперше рейтинг держоблігацій дещо знизився. Який же вихід? Цього разу і республіканці, і демократи зайняли жорстку позицію в перемовинах. Республіканці наполягають на скороченні видатків бюджету, а Байден хоче спочатку підвищити ліміт, а потім говорити про бюджет. Міністерка фінансів США натякнула, щоб уникнути дефолту, Байден може застосувати 14-ту поправку до Конституції, яка не дозволяє піддавати сумніву боргові зобов'язання Америки. Однак, кажуть оглядачі, це може спричинити конституційну кризу і справа про борг може застрягнути в судах. Поки перемовини тривають, і хоча обидві сторони не хочуть допустити дефолту, навіть тривале протистояння може викликати нестабільність.
Я не хочу стояти на одній сцені з росіянами, навіть якщо мене будуть нагороджувати найвищою нагородою Всесвіту. Так свою позицію «Голосу Америки» пояснив український письменник та військовий Артем Чех. Нещодавно Чех разом із колегою Артемом Чапаєм та кінорежисеркою Іриною Цілик взяли участь у фестивалі американського пен-клубу «Голоси світу». На етапі запрошення було проговорено, що українці не можуть брати участь у фестивалі, якщо будуть також запрошені росіяни. Проте, коли вони прилетіли до Нью-Йорка, дізналися, що фестиваль все ж таки планує захід з росіянами. Про свою незгоду з цим українці повідомили організаторів. У підсумку іншу подію скасували, і Чех, Чапай та Цілик взяли участь у фестивалі. В інтерв'ю Ірині Соломко Артем Чех пояснив, чи існують хороші росіяни та чому їх продовжують нагороджувати та кликати на фестивалі. А також розказав, що наразі практично не може писати художню літературу.
Ви пройшли гарячі точки за цей час, і дуже довгий час. Я думаю, що всі були от під враженням вашого цього посту на Фейсбуці, коли ви говорили, що от ви вже, от, я вже помер. От як це для вас, ви це все переживали, і от жити в такому стані далі, наскільки це важко?
А от якраз далі легко. Найважче було це прийняти це. Ну і це прийняття прийшло в першу ніч з 24 на 25 лютого. Тоді ми всі втрьох, я, моя дружина і мій син, ми ночували вдома. Я сидів у спальні, І думав, що так, ну завтра я маю їхати вже у свою частину, я маю брати до рук зброю, це велика війна, це не антитерористична операція, як було колись, що шанси на виживання в тебе величезні і, в принципі, ти розумів, що ти мусиш взяти до рук зброю, мусиш воювати, але швидше за все ти повернешся додому. А тут була трохи інакша ситуація. Ти розумів, що відсоток твого повернення не такий вже високий, особливо зараз, от тоді, в ту першу от фазу, дуже гарячу фазу. І це прийняття прийшло, і ти зрозумів, що окей, все, тут твоє життя закінчилося, тепер далі ти живеш і радієш кожному дню, коли ти живеш. І щоразу ти просто собі проговорюєш про те, що, друже, ти солдат, ти маєш бути готовим померти в будь-який момент. Все. І з цим дуже легко існувати насправді.
От чи справедливо буде сказати, що нам точно от за минулий рік от Артем Чех солдат переміг Артема Чеха письменника?
Вони борються досі. Ну, насправді, ні, письменник важливіший, ніж солдат. Тобто я прийняв цю роль, це важлива роль, я солдат, так, і зараз я перебуваю саме в цій ролі. Але важливо не забувати, хто ти є в цивільному житті і куди тобі треба повернутися.
Якщо говорити все ж таки про Артема Чеха письменника, ми це побачимо у ваших книжках.
Ні, я думаю, цього не буде. Мені не цікаво писати про цю війну. Я думаю, що є дуже багато хлопців, які мають прекрасний письменницький талант, які зможуть описати те, що відбувалося там. Тобто я можу писати про війну, не заходячи на територію самих бойових дій, самої війни, фронту і армії, в принципі. У мене зараз головна задача дописати той роман, який я почав писати до повномасштабного вторгнення. І тобто це зараз я сконцентрований повністю на цьому романі. Він теж про війну, але не про нашу.
Але от все ж таки, як війна от Артема Чеха як письменника змінила?
Стало дуже складно писати художню прозу. Знову ж таки, я дописую роман, в мене залишилося дописати буквально це кілька днів роботи. Просто сісти і от я це розтягую вже на місяць, на півтора, я не можу дописати. Тобто дуже складно виходять художні тексти.
Але як тоді можна, як на вашу думку, пояснити оцей, ну, на мою думку, феномен, коли все одно росіянам продовжують давати нагороди, причому дуже престижні, я маю на увазі літературні нагороди, їх кличуть на фестивалі і намагаються зшивати навіть на літературному такому майданчику українських та російських письменників.
Розумієте, нагороди цим росіянам дають ті люди, чиї міста росіяни не бомблять. Ну от і все. Тобто для них немає У них немає цих понять, які є у нас, понять про власну безпеку, фізичну безпеку. І коли <clears throat> говорять іноді взагалі росіяни, у деяких людей починає тремтіти руки, тому що вони бояться цю Росію, яка бомбить їхні міста. Це страшно. А тут є просто хороші росіяни, і чому б їх не підтримати? Вони теж жертви режиму, як і українці. Але відмінність в тому, що українці страждають фізично і масово, а хороших росіян просто трошки втискають там у себе. Поганий таран.
Якою має бути, на вашу думку, все ж таки тут стратегія українців в цьому контексті?
Якщо говорити взагалі про логіку речей, то в цьому логіки великої немає. Тобто, чим менше українців на міжнародних майданчиках, тим менше українців на міжнародних майданчиках. Але якщо говорити про честь і гідність, то іноді варто поступитися логіці і йти на принцип. Я не хочу стояти на одній сцені з росіянами, навіть якщо мене будуть нагороджувати найвищою нагородою Всесвіту. То просто я не хочу.
А як ви думаєте, це ефективний шлях доводити, що розділяйте нас, що ми не маємо стояти на одній сцені, що це агресор, а Україна жертва?
Це ефективно. Чим більше ми будемо це робити, тим нарешті швидше дійде до організаторів різних західних, не знаю, будь-чого, програм, якихось фестивалів. До них дійде, що нас треба розділити. Ми не можемо бути в одному просторі, на одній території.
Чи є у вас якісь більш далекоглядні плани саме в контексті планів як письменника?
Поки що немає. Я не знаю, чим я буду займатися і як. До того часу, як я перейшов служити в Київ, я взагалі не думав про те, чи буду я взагалі в принципі ще колись писати. Ми повертаємося до початку розмови. Ти приймаєш свою смерть, тебе не існує. А якщо тебе не існує, чи можеш ти писати далі? Які можуть бути плани? Планів не було взагалі ніяких. Зараз вони, можливо, будуть з'являтися. Я сподіваюся на це.
Тобто трішки воскресаєте?
Ну, певною мірою.
Зараз дуже багато говорять про контрнаступ, обіцяли його на початку весни, потім на початку травня. Ви як людина військова, як ви це бачите зсередини?
Контрнаступ – це дуже страшно. Можна багато в Фейсбуці кричати або десь на інших майданчиках про те, що ура, контрнаступ – це дуже страшно, тому що контрнаступ – це великі жертви. Це треба розуміти. І за кожним маленьким підрозділом це великі втрати, а кожна втрата – це чиясь сім'я, це чиєсь горе. А якщо це масово, якщо це по всьому фронту або на якихось великих ділянках, дуже важливих, скажімо, там пройти до Азовського моря, наприклад, вклинитися. Це величезна ділянка, це величезні втрати. Можливо, це важливо, можливо, це варто робити.
Але це страшно.
Безкоштовні операції для українських дітей провели американські лікарі у Польщі. Організатор місії – лікар Гарвардської медичної школи Геннадій Фуйзалов, який майже 20 років допомагає українським дітям з опіковими травмами. До війни він з колегами приїжджав в Україну. Цього разу місію вирішили провести у польській лікарні міста Ленчна, що недалеко від Любліна. Разом із дітьми також приїхали українські лікарі. Всього прооперували 19 пацієнтів. Всі вони пережили опіки великих ділянок тіла і постійно потребують хірургічного втручання. Леся Бакалець поспілкувалась із дітьми, їхніми батьками та міжнародною командою лікарів і розкаже більше.
Когда мы приедем домой, я уже я скажу Вале, что потом мы походили.
Ходити повноцінно, хай для початку за руку із прабабусею Валею. Найбільше бажання шестирічної Жені. Її щойно привезли після складної перев'язки, яку робили під наркозом. Напередодні була чергова операція на опечених ніжках.
Первое — решить расходить теперь ноги. В течение месяца она еще будет вот такая вот, а после месяца, когда заживут швы, начнем все сначала.
Найперше, що треба вирішити, це розходити ноги. Протягом місяця вона ще буде ось така, а потім, коли заживуть шви, ми почнемо усе спочатку – розробляти рубці, масажі.
Разрабатывать рубцы.
Але чекати так довго Женя не збирається і прямо в лікарняному коридорі робить перші кроки після операції.
Вот умница какая. Тихо, тихо, тихо. Помочь? Давай ручку. Давай, давай, зайчик.
3 роки тому вона отримала 60% опіків 3-4 ступеню під час пожежі у будинку. Лікарі давали 1%, що дівчинка виживе. Але Женя не просто вистояла, вона з усмішкою зараз позує на камеру і переконує, у неї все добре.
Ребенок очень жизненный, он боец.
Дитина дуже любить життя.
Он борется за свое существование в полном смысле.
Вона боєць, вона виборює своє існування в буквальному сенсі цього слова.
В кінці коридору в палаті номер 10 до операції готується 16-річний Єгор. Йому прибиратимуть рубець на шиї, який заважає рухати головою. Поруч мама Тетяна.
Все буде хорошо. Да? Не хвилюйся.
Волнуюсь.
Не хвилюйся.
Хорошо.
Ти ж моя сильна. Ти ж так сильна.
У Єгора частина тіла в татуюваннях. Тут і ведмідь, і скандинавські символи. Вони частково прикривають шрами, які залишились у хлопця після трагедії 4 роки тому.
Мені було 12 років, це в 2019 році я отримав електроопіки у 27 тисяч вольт. 55% тіла було в опіках.
Єгор збився з ліку, скільки пережив операцій, але з початком війни хлопець не мав жодної.
Зараз планових операцій у нас в Україні нема, тому що почалась війна і майже всі лікарні забиті воєнними. Тому планових операцій немає, є тільки екстрені.
Тому, коли Тетяна побачила у соцмережах, що американський лікар Фузайлов знову організовує місію лікарів, щоб оперувати українських дітей, відразу відправила заявку. Для Єгора це вже друга зустріч із американським лікарем.
Він нам спочатку дуже вообще там допоміг. У нього був такий грубий рубець, який заважав йому навіть повертати голову. Вони його повністю сікли, повністю його убрали.
Попередній раз вони зустрічались у 2021 році. Геннадій Фузайлов приїжджав із місією американських лікарів у Дніпро. Через війну місію 2022 довелося скасувати. Цьогоріч лікар Фузайлов знайшов можливість провести її у польському місті Ленчна, що недалеко від Любліна.
Мы делаем плановые
Ми робимо планові операції, а робити планові операції в країні, де йде війна, забирати ресурси на планові операції неетично, тому що там є хворі, яким потрібна негайна операція, яка врятує їхнє життя.
делать плановые операции в стране, которая находится в войне, связывать ресурсы на плановые операции неэтично.
Геннадій Фузайлов – засновник організації «Об'єднання лікарів для допомоги дітям». З 2010 року він їздить в Україну, аби безкоштовно оперувати дітей із опіковими травмами. Цього разу його команда – це 11 американських фахівців.
Я очень горжусь своей командой, потому что это не пенсионеры, которым делать нефиг.
Я дуже пишаюся своєю командою, бо це не пенсіонери, яким нічого робити.
Это люди
Це люди дуже амбітні, продуктивні, хороші хірурги, які мають свою практику з Гарвардської школи, школи Мічиганського університету, двох лідируючих шкіл в Америці.
очень амбициозные, продуктивные, хорошие хирурги, которые имеют свою практику, своих семей, из Гарвардской школы, из Мичиганской.
І це вони всі взяли відпустки, щоб приїхати сюди.
Хірург Девід Браун працює із Геннадієм майже 10 років. Каже, особливість опікових травм у дітей – вони постійно потребують нових і нових операцій. Тому він також багатьох пацієнтів вже бачить не вперше.
Because as they grow, the scars don't grow.
Оскільки діти ростуть, шкіра також росте, але шрами не ростуть. Тому вони обмежують можливості, наприклад, рухати рукою чи відкривати рота. Справа не лише в тому, як виглядають шрами, а вони справді жахливі. Важливіше, як дитина може рухати руками, ногами, як пересуватись.
Всього лікарі прооперували 19 дітей з різних регіонів України.
Каждому больному сделали 6-5 операций.
На кожному хворому ми зробили по 5-6 операцій.
Перевезення, житло, харчування – за все заплатила організація лікаря Фузайлова. За медичне забезпечення відповідала польська лікарня у Ленчні.
We are host hospital. We give them access to our operating rooms, our wards, and we are providing medical staff to take care of patients in
Ми приймаюча лікарня. Ми надаємо колегам доступ до наших операційних, до наших палат, надаємо медичний персонал для догляду за пацієнтами в передопераційний і післяопераційний періоди.
pre-operative and post-operative periods.
Ми взяли на себе значну частину витрат. Це оплачує лікарня і польський уряд.
We took a great part of
Реабілітацією маленьких пацієнтів після операції опікуються українські лікарі. Більшість буде відновлювати опіковий пластичний хірург Артем Посунько з Дніпра. Разом з ним до Польщі приїхало ще четверо українських лікарів.
Всі пацієнти з центральної та східної частини України їдуть до нас, в нашу лікарню, в наш медичний центр
Лікар Посунько співпрацює з Геннадієм Фузайловим та його колегами з 2015 року. Каже, такий обмін досвідом безцінний.
Ми читаємо однакові статті, але щось вони роблять трошки не так, як ми, щось ми робимо трошки не так. Як можна скоротити час операції, як можна зробити, нанести меншу травму і зробити те ж саме, що заплановано було. Це все дуже важливо і в першу чергу для наших маленьких пацієнтів.
Усі три команди лікарів, і американська, і польська, і українська, кажуть, найскладнішою у цій місії виявилася логістика. Але тепер схема вже відпрацьована, тому всі учасники сподіваються на проведення операцій і в наступному році.
Мы не можем помочь Украине.
Ми не можемо допомогти Україні закриттям неба, військовою допомогою чи ще чимось. Ми можемо допомогти Україні голками, нитками, допомогою дітям і допомогою матерям, допомогою лікарям.
Усе робиться для того, аби Женя не просто ходила, а бігала, щоб Єгор зміг без перешкод займатися бойовими мистецтвами та не соромитися шрамів. Щоб Володимир, якому рятують руку після пожежі, таки розпочав малювати 3D-графіку. А Артем з Харкова повністю відновився після обстрілу російськими касетними снарядами і зіграв у свій улюблений більярд двома руками. Леся Вакалець, Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о 18-й за київським часом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.